З середини серпня на Полтавщині зросла кількість хворих на ГРВІ та Ковід-19. Серед причин захворювання – подорожі, перебування в місцях скупчення людей, спека та стрес, говорить сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Ганна Коцюр.
Кінець серпня-вересень, всі думають, що, мабуть, не може такого бути. Ні, може бути, люди десь все рівно десь відпочивають, десь контактують, ну, не дотримуються правил, звичайно ж, безпеки. І це ж все повітряно-крапельний шлях, тому ми заражаємося і можемо заражати інших.
В перші дні захворювання ГРВІ та ковід розрізнити непросто. В будь-якому разі за перших ознак недуги треба не займатися самолікуванням, а звернутися до сімейного лікаря, нагадують в Полтавському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Тут зроблять швидкий тест на ковід та призначать ефективне лікування, зважаючи на індивідуальні особливості організму пацієнта.
Можливо, ГРВІ, ну, температура 37,5 до 38, ковід, можливо, до 39, але він дуже гарно збивається жарознижуючими препаратами. Також закладеність носа, втрата нюху й смаку, ми відрізняємо ГРВІ від ковіду.
Залишається актуальною вакцинація, підкреслюють в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Додають, завжди дієва профілактика зміцнення імунітету не тільки в період нездужання, а й протягом усього року. Чи підвищують свій імунітет полтавці та якими засобами це роблять, запитуємо у них.
Я п'ю цикорій з добавками женьшеню і ехінацеї. Я думаю, цього достатньо.
Не курить, не пить, чипсы не есть, пепси-колу не пить, кока-колу не пить, извините за антирекламу. То есть нужно просто понимать, по крайней мере, какие продукты нельзя употреблять.
Ресверазин п'ю і ще щось. Церебровітал. В одному ньому входить оце ж, що я вам кажу, готукола і гінкго білоба, і ще щось. А в друге екстракт виноградного вина красного і виноградних косточок.
Здебільшого це правильне харчування на першому місці. Ну і для підтримання це можуть бути якісь саме вітамінні комплекси, тобто щось на кшталт цього. Ось. А за таким препаратам, наприклад, да, які гомеопатія і так далі, тобто таким препаратам зовсім не довіряю.
Лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 радить, для підтримки імунної системи можна вживати вітамінні комплекси, які захищають клітини, відповідають за вироблення антитіл та знижують рівень стресу.
Це вітаміни, вітамін С, вітамін Д, цинк. Можна ще до цього додати з нашим хронічним стресом, то зазвичай вітаміни групи Б. Тобто вітаміни В6, В12 – це вітаміни, які антистреси.
При цьому, додає Ганна Коцюр, будь-які вітамінні комплекси та їх дози призначаються індивідуально, тому консультація сімейного лікаря в цьому питанні обов'язкова.